Кожна людина, кожна християнська душа ніколи не минає Божого храму, як би вона не поспішала, щоб не перехреститись або зайти до величної споруди, віднайти у ньому тишу і спокій у своєму серці. Для кожного християнина важливо знайти спокійний куточок у церкві і помолитись. Залуквянський храм Верховних апостолів Петра і Павла знаходиться у центрі села, і його історія почалася ще у вісімнадцятому столітті.
Історія храму є така. На цьому місці стояв давній храм, який десь з вісімнадцятого століття був тут побудований. Його перенесли, тому що він раніше був ближче до ріки, і коли підходили води, трошки підтоплювали його, і була така необхідність перенести його трошки глибше в село, там, де було підвищення. І він простояв тут до тих часів, таких, скажімо, скорботних часів, коли всі храми закривалися, чи переважна більшість їхня. Також така доля не обминула нашого храму, він був закритий. І простоявши, якраз, як я кажу, до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в, в тих руїнах. От тоді якраз ініціатори, які почали рухати цим процесом, почали якби відновлювати той храм попередній. Хоча думка була первинна зразу класти новий храм, бо той матеріал вже був не, негодящий, щоб там в ньому знову ж з нього щось зробити, продовжувати будівництво церкви.
Делегація людей з села спеціально їздила до Москви за дозволом на реконструкцію храму, а одержавши його, вирішила все ж будувати новий. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році храм набрав такого вигляду, в якому є зараз. Його архітектором був Василь Крук. Старенька церква була в такому стані, що практично від неї нічого не збереглося.
Те, що було тут, ну, пробита, скажімо, пробитий купіл, це потікає вода, і це багато десятків років, тому тут нічого не було збережено в такому стані, що могло б пригодитися до нової церкви. Тому, коли ми говоримо вже в дев'яностому році, дев'яносто другому році, церква була завершена, тоді почали робити, відповідно, наповняти церкву іконостасом, і розписом, і всім тим, що повинно бути в нашому, наших храмах. От тому, можливо, такий варіант, що не було ще стільки митців, не було таких якихось з нас варіантів, щоб щось вивчити краще. Ми, ми були першими.
І тому не всі кроки, може, були такі ідеально зроблені. Тому робили місцевими силами, наскільки могли, і зараз що воно є не стільки устарівше в часі, а наскільки є устарівше, так, можливо, морально. І тому ми прагнемо сьогодні якби трошки обновити той храм, дати йому той образ, якого він вартує. Тому що, скажімо, храм Божий, він має дуже багато таких, скажімо, різних назв. І церква, і Божий храм, і дім Божий, і дім молитви. Тобто, якщо ми говоримо про дім Божий, то він має відповідно відповідати тій назві Божий дім. Має бути чистим, він має бути гарним, він має бути найперше не просто в гарних іконах, але найперше наповнений людьми, які того Бога вічного і живого шукають.
Людей у селі близько двох тисяч, однак не всі є прихожанами храму.
Багато людей, які, можливо, ще свою дорогу до храму не відшукали, для яких такі речі буденні стоять вище, аніж Бог і ніж спасіння власної душі. Але ті, які є в нас, ми маємо декілька сотень таких поважних людей, тобто на їхніх плечах якраз опирається і будівництво, і утримання того храму, і те, що ми бачимо навколо храму. Тобто всі ті речі, які зроблені, вони потребують і людської праці, і зусиль, і часу, і, відповідно, коштів. Хоча всі, напевно, що беруть участь, але таких практикуючих ми не можемо сказати, що вся там парафія, вона бере активну участь в тому житті парафії.
Розпис храму після його зведення не був якісним і не відповідав певним канонам, тож зараз його проводять професійні художники, які є спеціалістами зі стінопису.
Не кожен, хто вміє відобразити якийсь, скажімо, образ, він вже може бути художником. Це є люди, які мають відповідні допуски до цієї праці, з благословення нашого митрополита Володимира Війтишина, тобто є люди, які займаються суто цією справою. От разом з ними ми сідаємо, ми розглядаємо різні варіанти, але в них вже є заложена, скажімо, база, вони мають багато таких, скажімо, різних напрямків, як би воно мало виглядати. От, і тому ми більше довіряємо навіть їм митцям, от, ніж ми там мали якусь там свою ідею, свою думку. Ми, звичайно, радимося, ми там щось підказуємо, але в загальному ми покладаємося на їхній талант, на їхнє бачення, тому що кожна церква може мати якусь трошечки свою таку архітектуру, якісь там не, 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 не всі вони є по якомусь там шаблону, десь є якісь певні такі речі, що це, що ми хочемо, тут може не підійти. Та, є індивідуально. Тому вони мають для кожної церкви підбирати щось своє, властиве, яке буде дуже гарно в тій церкві читатися. Ну, ікона – це не просто зображення, щоб наповнити, скажімо, стіни, забити їх образами якихось людей, там, святих, не святих, бо люди мають різні бачення, так? Але ми говоримо, що сам цей іконопис, він, це також і молитва. Тобто людина приходить, хоче в тому побачити і десь візуально відчути те, що там відбулося, там будь-яка біблійна подія, чи там є народження Ісуса Христа, чи там є інші такі моменти, коли людина дивиться на це, вона глибоко пере, переймається, вивчаючи те, що є зображено, там десь Не допускаючи якісь там власні такі інтерпретації.
Храм повинен формувати соборність осіб, сопричастя їх створених на образ і подобу Божу, бути символом віри для сучасників, гордістю для нащадків.
Більше прикро, що замовник має остаточне слово, чи йому подобається проект, чи не подобається. Ось. А е, в цілому проект, е, взагалі розпис церкви, це, так би мовити, розгорнута Біблія, ілюстрація Біблії. Ікона, як така, не повинна е, викликати якісь певні емоції. Ось, вона повинна тільки давати простір для розвитку почуттів, для розвитку думки, ось, для заглиблення і для розуміння сюжету, для розуміння самої книги буття. Ось. А е, якщо ми будемо говорити про якісь емоційні речі, ну, якісь яскраві, активні кольори, там, якісь динамічні моменти, це, звичайно, воно цікаво, тому що ми маємо маса прикладів, наприклад, такі як Врубель, який писав надзвичайно динамічно, відкритими кольорами. Ось. Але я вважаю, що це вже не є ікона.
Наприклад, до картини Врубеля людина не буде християнин молитися.
Я думаю, що буде молитися, але вона не буде готова сприймати таке відверте, відкрите мистецтво. От. Людина не підготовлена, його можуть сприймати митці, дійсно, які знають от, закони живопису, композиції, ось, знають і дорозбираються в стилях, тому що там не просто дивитися на Врубеля і все зразу осягнути. Ось, це занадто складно. Простіше, звичайно, відштовхуватися від якихось мозаїк візантійського плану. Ми маємо чудові приклади мозаїк дванадцятого-тринадцятого століття. Ось, є приклади розписів також дванадцятого-тринадцятого століття. Ось я завжди е, буду повторювати, що на мене надзвичайно сильно враження справили розписи тринадцятого століття в Курбіново. Це Македонія, маленька церква в Курбіново. Ну, там можна побачити всі стилі, які після цього, можна так сказати, виникли. Ось, там є і кубізм, там є і імпресіонізм, там є і модерн, там є і постімпресіонізм. Це в дванадцятому столітті, все в тринадцятому столітті. В одній церкві все є. Ось, там є і оп-арт, ось оптичне так, мистецтво. От в орнаментах надзвичайно потужно. І наскільки чисті кольори, дивно, що вони збереглися, високотехнічно написані, збереглися до нинішнього часу, можна сказати, в первозданному вигляді, і не вицвіли, і на технічному рівні добре виконано. От, а якщо брати наш е, живопис, який ми зараз зустрічаємо дуже часто по церквах, то е, можна сказати, що це є е, збір е, і переінтерпретація тих досягнень, які вже є у наших попередніх поколінь. Робота на стіні – це молитва. От, ти повинен залишити себе. Ось, і потім вже робота віддає цю енергетику людям, а люди, відповідно, обмінюються з тобою цим. Ось, е, рівень художника повинен, звичайно, бути високим. Але м, дуже часто так буває, що людина е, починає на місці прямо і вчитися.
У роботі над стінописом найважче виконувати ту роботу, яка повторюється, тобто рутинну.
Найтяжче виконувати, можна сказати, орнамент, тому що це скучно. Ось, найважче виконувати те, що не хочеться робити, а його треба зробити. От, а якщо писати лики, якщо писати фігуру, якщо писати якийсь рух, драпіровку, якщо писати композицію, звичайно, це найлегше. Тому що ти хочеш це робити, і тобі цікаво це робити, і якісь інтерпретації, якісь свої розуміння, бачення, свої варіанти розвитку композиції. Тому це цікаво. Найцікавіше, значить найлегше. Ну, ми думаємо, що є присутня сила Божа в церкві, і вона постійно дає себе в знаки. От, це вона проявляється в різних варіантах, можна сказати, в різних виглядах. Ось, але скільки би не писав, завжди переконуюся, що воно є.
Не все дається легко в роботі, зізнається художник. Вона виконується на тонких відчуттях, це наче музика свого роду.
Ти працюєш і думаєш щосекунди. Кожного мазка ти думаєш, кожного, кожної секунди ти напружений. Кожної секунди ти працюєш над образом, ти створюєш образ. Кожного е, дотику до стіни пензля ти повинен відчути, чи ти зробив те, чи це воно, чи це не воно. От, це все на відчуттях, це дуже тонкі матерії. От, так само, як не можна сказати, що Паганіні грав на скрипці гладко. Він кожну ноту на, на долі, на долі там, мікрон затискав струну, щоб отримати той звук, який потрібно. З тим самим натиском смичка от, отримується, власне, той звук, який треба. Так само тут е, дістається з палітри е, міліграм якоїсь фарби зовсім іншого протилежного кольору, і кладеш рядом мазок, і ти бачиш, що нарешті воно попало. Нарешті ця та нота, яка не вискочить із загального, е, загального, загальної мелодії. Ось. А якщо брати групову роботу, це ще важче, тому що приходиться радитися один з одним, приходиться зважати на, на технічні якісь моменти, на психічні моменти кожного художника, от, на індивідуальність гостру, так як всі надзвичайно працюють з оголеними нервами, так би мовити, на, на повному, на повну, на повній відкритості. Ось, і е, треба співпрацювати разом. Це є найважче, так би мовити, організувати цей оркестр і зробити добру музику.
Господь вдихає життя в храм і робить його своїм домом, бо якщо не він будує дім, то даремно трудяться будівничі, даремні мистецькі дискусії та вкладання фінансів, даремні зусилля, якщо в їх центрі не стоїть Христос.